Я вітаю вас на уроці української мови. Ми починаємо з вами нову тему. І сьогоднішній урок у нас присвячений словам назви дій предметів. Дієслова. Навчаємось визначати слова, назви дій предметів. Запрошую усіх вас на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. І починаємо урок без зупинки з каліграфічної хвилинки. Нам треба з вами пригадати, як правильно пишеться велика маленька буква Д. Отже, маленька буква Д складається з двох елементів овалу і подовженої похилої лінії з петлею внизу, яка закінчується писатися на середині робочого рядка. Так, є, не відриваючи руки, так, є. Велика буква Д складається з трьох елементів. Подовженої похилої лінії, яка переходить у горизонтальну лінію, горизонтальну петлю, і великого півовалу. Є, пригадали. Далі відкриваємо зошит, записуємо число дванадцяте грудня, класна робота, і каліграфічно прописуємо велика, маленька буква Д поєднання і буквосполучення Ді, діє. І слово дієслово. Нам треба зробити звукобуквений аналіз цього слова. Отже, буква Д, звук Д, м'який приголосний, буква І, звук І, буква Є позначає два звука Й, Е, Й, м'який приголосний, Е голосний, буква С, звук С, буква Л, звук Л, буква О, звук О, буква В, звук В, буква О, звук О. Ділимо на склади Ді, Є, слово. Чотири склади, вісім букв, дев'ять звуків. Чому звуків більше, ніж букв? Бо буква Є стоїть після голосного, тому позначає два звука. Ось вони. М'який приголосний Й, Е. Тому і звуків більше, ніж букв. Поставте відео на паузу і закінчіть цю роботу.
У нас з вами починається нова тема. Тема, яка присвячена такій частині мови, як дієслово. Що ж таке дієслово? Дієслово – слово діє. Ходить, робить, носить, сіє. Слово плаче і радіє, усміхається і мріє. Зупиніть відео і спробуйте вивчити цей віршик Лесі Лужицької, уривок з вірша Лесі Лужицької, про дієслово. Отже, в українській мові є слова, назви дій предметів, які відповідають на питання, що робити, що робить, що роблять, що робив, що зробив, що буде робити, що зробить і так далі. Це дієслова. Від слова, від, від слова діє. Да? Слово діє, виконує якусь роботу. І знову повертаємося до цього віршика, який пропонували вам вивчити. Дієслово, слово діє. Ходить, робить, носить, сіє, слово плаче і радіє, усміхається і мріє. Давайте в цьому віршику знайдемо слова, назви дій предметів. Отже, назви дій предметів. Предмет. Слово, що воно робить? Діє. Що робить? Ходить, робить, носить, сіє. Що ще слово робить? Плаче, радіє, усміхається і мріє. Наше завдання з вами – виписати ці дієслова за алфавітом, за абеткою. Тобто ми вибираємо дієслова і записуємо їх за абеткою. Не так, як вони у вірші, а по порядку за абеткою. Можете взяти абетку, скористатися нею, щоб вам було легше. Можливо, хтось знає на пам'ять, той виконає завдання так, без підказки. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати цю вправу. Давайте перевіримо. Перевірте свою роботу. Діє, мріє, носить, плаче, радіє, робить, сіє, усміхається, ходить. На яке питання вони відповідають? На питання, що робить. Що робить? Діє. Що робить? Мріє. Що робить? Носить. Що робить? Плаче. Що робить? Радіє і так далі. Кожне з цих слів відповідає на питання, що робить. Працюємо далі. Вправа номер два.
Утвори й запиши прислів'я, назви, е, утвори й запиши прислів'я, назви дієслова. Усно постав до них питання. У вас є початок і продовження, але вони між собою розірвані. Нам треба знайти початок і що ж буде продовженням. Отже, що посієш, зробиш насміх, та й пожнеш, вода не тече. Як буде правильно? Що посієш, те й пожнеш. Далі, під лежачий камінь вода не тече. Робиш наспіх, зробиш насміх. Ваше завдання – записати ці прислів'я, назвати дієслова і усно поставити до них питання. Поставте відео на паузу і виконайте цю вправу. Давайте перевіримо. Отже, що посієш, те й пожнеш. Під лежачий камінь вода не тече. Робиш наспіх, зробиш насміх. Давайте назвемо дієслова, які ми зустрічаємо в цих прислів'ях. Отже, що посієш, те й пожнеш. Що зробиш? Посієш. Що зробиш? Пожнеш. Далі, під лежачий камінь вода не тече. Що вода робить? Не тече. Так? Точніше, нам, мабуть, сказати, що вода не робить. Не тече. Так? Далі, робиш наспіх, зробиш насміх. Де тут буде дієслова? Робиш, зробиш. Поставте питання до слова робиш. Так, що робиш? То і є таке дієслово робиш. І тут так само. Поставте усно питання до цього дієслова. Зробиш. Так. Я думаю, у вас все вийшло. Давайте з вами відпочинемо. Ну, що ж таке?
Так, гарний зимовий ліс. Так, продовжуємо з вами далі. На сторінці сімдесят дев'ять є вправа три. Але перед тим, як ми з вами її почнемо працювати над, над нею, у нас є з вами два ось такі слова, які нам треба розібратися з ними, що вони означають. Слово «орати». Що означає слово «орати»? Орати землю, да? Обробляти землю плугом. Жати. Жати – це стинати колоски серпом. І далі у нас з вами вправа, вправа три на сторінці сімдесят дев'ять. Доберіть потрібні слова, назви дій, запишіть утворені словосполучення слів за зразком. Зразок у вас є ось косять косою. Далі є слова сокирою, лопатою, косою, граблями, серпом, ножицями, плугом, пилкою. І далі дієслова косять, орять, жнуть, пиляють, загрібають, копають, рубають, ріжуть. За зразком ми повинні спочатку написати дієслово, а потім уже сам предмет. Отже, косять косою, так? Ми беремо косять, чим? Косою, да? Далі орють, чим? Плугом. Жнуть, чим? Серпом. Пиляють пилкою, загрібають граблями, копають лопатою, ріжуть ножицями, рубають сокирою і ріжуть ножицями. Так? Ви можете записувати спочатку орієнтуватися на дієслова. Так? Ви можете писати, починаючи косять косою, а можете виконати за спочатку з іменниками, але ж все одно пам'ятайте, що треба писати спочатку дієслово. Якщо ви пишете про сокиру, то рубають сокирою. Так? Поставте на паузу і виконайте це завдання. Давайте перевіримо, що вийшло. Я думаю, у вас вийшло все вірно. Так? Косять косою, орють плугом, жнуть серпом, пиляють пилкою, загрібають граблями, копають лопатою, рубають сокирою, ріжуть ножицями. Працюємо далі. Прочитайте речення, чим вони цікаві, ці речення. Ну, давайте спробуємо, прочитаємо їх. У моєї мами гарний ніс. Тато ніс дітям подарунки. Чим цікаві ці речення? Ну, от, да, візьмемо перше речення. У моєї мами гарний ніс і тато ніс дітям подарунки. Чим ці речення цікаві? Тим, що в одному і в іншому реченні є схожі дуже слова в написанні. Так? Слово ніс, і в цьому реченні є слово ніс. Але написані вони однаково, а чи мають однакове значення? У моєї мами гарний ніс. Це? Так, це на обличчі, да? У мами гарний ніс. Це іменник. У моєї мами гарний що? Ніс. Так, це іменник. А тут тато ніс дітям подарунки. Слово пишеться так само, але що воно означає? Означає дію. Тут слово означає дію. Тато що робив? Ніс дітям подарунки. Друге речення. Став укрився льодом. Він уперше став на ковзани. Однакові по написанню слова став, став. Перше став, укрився льодом. Значення ставок. Так, ставок укрився льодом. Це іменник. Що укрилось льодом? Ставок. Він уперше став на ковзани. Слово став – це дієслово. Він уперше що зробив? Став на ковзани, щоб навчитися на них кататися. Так? Тут у нас іменник, тут дієслово. Хоч слова написані однаково, але мають різне значення. Я шию ляльці спідничку. Я зав'язав шию шарфом.
Тут слово шию, ляльці спідничку. Так, я що роблю? Шию ляльці спідничку. Тут у нас дієслово, дія, так, що робить? Шиє. Я зав'язав шию шарфом. Я зав'язав що? Шию. Так? Шия – це наша з вами частина нашого тулуба. Є. Слово так само пишеться однакове, але значення має різне. В першому значенні це дієслово виконує дію, у другому реченні це іменник. Ваше завдання – виписати виділені слова разом з тими, з якими вони зв'язані в реченні. Ну, наприклад, гарний ніс, ніс подарунки. Так, гарний ніс, ніс подарунки. Далі що в нас? Став, укрився, так, і став на ковзани. Запишіть. Шию ляльці, так, або шию спідничку і зав'язав шию. Так, шию спідничку і зав'язав шию. Ось ці завдання, з якими вони, ці слова, з якими вони пов'язані. Є, записали, так? Отже, ми сьогодні з вами працювали з новою темою, яка називається «Слова, назви дій предметів». Дієслова. Ми працювали з вами з дієсловами. Познайомилися, що ж це за слова? Це слова, назви дій предметів, які відповідають на питання, що робити, що робить, що роблять, що робив, що зробив і так далі, що буде робити. Це все дієслова. Від слова діє. Діє слово. Назва предмета, е, назва дії предмета, що предмет робить. У вас є правило, ви можете його вивчити, щоб орієнтуватися в нашій темі. Я вам дякую за урок. В кінці уроку можете намалювати собі таку гусеничку, зафарбувати її відповідним кольором, як вам працювалося. І ваше домашнє завдання. Встанови відповідність між початком і кінець, і кінцем прислів'я. Запиши і підкресли дієслова. На зразок того завдання, яке у вас було. Так? Гостре словечко, шукаєте продовження. Затихає гнів, серце не запалиш, коле сердечко. Від ласкавих слів і так вибираєте продовження. Холодним словом і вибираєте продовження. Ваше завдання записати прислів'я правильно і підкреслити дієслова. Я вам дякую за урок, бажаю тихого дня. До зустрічі!